Збільшення статевого члена – тема, навколо якої дуже багато міфів, маркетингу і нереалістичних очікувань. Я уролог-хірург і сьогодні поясню чесно, що реально можна змінити, наскільки і якою ціною. Почнемо з головного. У більшості чоловіків розмір статевого члена знаходиться в межах фізіологічної норми. І дуже часто проблема не анатомічна, а психологічна. Тому перший етап – це не операція, це і правильне вимірювання статевого члена. Але якщо говорити про медицину, існують у нас дві основні задачі, коли ми збільшуємо статевий член. Це збільшення довжини і збільшення його об'єму. Збільшення в довжину – тут основна хірургічна методика – це лігаментотомія, тобто розсічення підвішуючої зв'язки статевого члена. Анатомічна частина пеніса, вона знаходиться всередині тазу, підвішуюча зв'язка утримує його під певним кутом до лобкової кістки. Під час операції ми розсікаємо цю зв'язку, і внутрішня частина статевого члена звільнюється. Важливо розуміти, це не створення нової тканини, ми нічого не додаємо, ми просто змінюємо його позицію геометрично. І реально приріст при такій операції – це від 2 до 3 см. В ерекції приріст буде мінімальний, десь 1-2 см. І після операції обов'язково носити екстендер десь протягом 3-6 місяців. Без цього ефект не буде сталим. Також пацієнт має розуміти, що може змінитися кут при ерекції, можливо формування рубцевої тканини, дуже рідко, але це стається. Це хірургічне втручання має і стандартні ризики, це гематому і все інше. Тому, коли ви бачите про лігаментотомію, що кажуть люди, що вони збільшують статевий член довжину на 5-7 см, це брехня. Але якщо у вас дійсно є проблеми з довжиною, цей 1-3 см, в принципі, дають достатні візуальні зміни. Якщо ми говоримо про збільшення об'єму, то тут варіантів більше. Найпоширеніша методика – це коли вводять філери на основі гіалуронової кислоти. Препарат вводиться підшкірно в стовбур статевого члена, і наша мета – збільшити окружність. Реальний приріст тут від 1 до 3 см в окружності, що залежить від об'єму препарату, який ми там вам введемо. Це процедура амбулаторна, але важливо, що цей препарат розсмоктується за 12-24 місяці і треба буде поновлювати ефект. Так що також можлива асиметрія, при неправильній техніці можливо ризик судинних ускладнень, але частіше за все цього не стається, тому що сам препарат ми вводимо під шкіру. Це не просто косметична ін'єкція, це робота за анатомічно складною васкуляризованою зоною, тому тут треба працювати, маючи деякий досвід роботи і операції на статевому члені. Інший варіант – це ліпофілінг, коли береться власний жир пацієнта, зазвичай животу, і вводиться в тканину статевого члена. Проблема в тому, що десь 30-50% жиру може резервуватися, іноді формується нерівномірний фіброз. Тому все ж таки ліпофілінг він потребує більш ретельного відбору, чим гіалуронова кислота. Також можна використовувати більш комбіновані методики. Іноді пацієнт Може поєднати як лігаментотомію, так і збільшення об'єму, що дає кращий візуальний ефект і підвищує якість цього втручання. Що у нас при збільшенні статевого члена ніколи працювати не буде? Це таблетки для росту, креми, секретні вправи і обіцянки, що вам подовжать статевий член на 5-7 см. Вакуумні помпи можуть давати тимчасовий ефект, але це теж не змінить вашу анатомію. Кому ж не показані ці операції або показані? Чітким показанням до цього всього це є мікропеніс. Якщо у вас є зменшення, вкорочення статевого члена через конструктивні операції, наприклад, якщо була гіпоспадія або хвороба Пейроні, і, можливо, внаслідок деяких травм. Не показано, якщо ваші розміри в нормі, але вам психологічно здається, що статевий орган маленький. Ми відмовляємося від операції, якщо ваші очікування нереалістичні. Це завдання хірурга відмовити вас від операції і відмовити пацієнта, якщо показань все ж таки немає. Ця операція має, як і будь-яке оперативне втручання, це може бути інфекції, деформації, порушення чутливості, судинні ускладнення, але вони всі короткочасні і вони виправляються. Особливо, якщо ми вводимо гіалуронову кислоту, то тоді ми можемо її і розтворити, і додати з якогось боку додатковий філер, і зробити гарний симетричний статевий член. Якщо приходити до сухого висновку, то збільшення статевого члена воно можливе, але це не магія, і це точно не повинно бути маркетингом. Це хірургія косметична, делікатна, і ми можемо дати невеликий прирост довжини і значний прирост в об'ємі. І найважливіше, коли приходите на таку процедуру, це ваші адекватні очікування і наше безпечне виконання. Всім дякую, звертайтесь на консультацію, приходьте.